Далі до того, що Британія та Німеччина укладають нову оборонну угоду, в основі якого лежить допомога Україні. Дві країни підтвердили зобов'язання підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Про це повідомляю з посиланням на The Guardian. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер у середу, 28 серпня, прибув до Берліну, де зустрівся з канцлером Німеччини Олафом Шольцом. Політики обговорили новий договір між двома країнами, в основі якого лежить оборонна угода щодо України. На спільній прес-конференції Стармер сказав, що нова угода розширює велике оборонне співробітництво між Великобританією та Німеччиною, щоб країни разом протистояли загрозам нестабільного світу.
Це, звичайно, означає спільну рішучість відстоювати безпеку нашого народу та ширшого європейського континенту. І це починається з нашої непохитної підтримки України.
За його словами, Британія та Німеччина як країни Європи, які зробили найбільший внесок у військові зусилля України, як країни з найбільшими витратами на оборону серед європейських країн НАТО, надто добре знають свої зобов'язання перед українським народом, який воює не лише для того, щоб захистити себе, але і для всіх людей в Європі. Стармер додав: сьогодні ми підтвердили наше зобов'язання підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Прем'єр-міністр Британії Кір Стармер і канцлер Німеччини Олаф Шольц у середу заявили про відсутність нових рішень з боку їхніх країн щодо обмеження на використання зброї, яку вони передали в Україні. Про це Стармер і Шольц сказали на прес-конференції в Берліні. Їх цитує видання The Guardian. І у керівників двох урядів запитали, чи обговорювали вони зняття обмежень на зброю, надану Україні, що дозволило б використовувати її на території Росії. На це Стармер відповів, що ми підтримуємо Україну, надаємо їй зброю і надаємо їй підтримку. При цьому він наголосив, що Стармер сказав, ніяких нових або інших рішень не було прийнято. Я не збираюся вдаватися в тактичні питання щодо застосування зброї за цілком очевидних причин, але ніяких нових рішень не було прийнято. Кінець цитати. Шольц також підкреслив, що Німеччина є одним з найбільших прихильників України в Європі і збирається продовжувати цю підтримку. Глава уряду Німеччини зазначив, що стосується поставок зброї, то ніяких нових рішень з боку Німеччини немає. Велика Британія підтримує прагнення України бити по Росії ракетами Storm Shadow, однак Лондон не заявляє про це публічно, бо остерігається можливого конфлікту зі Сполученими Штатами Америки через це питання. Про це Телеграф пише, і Володимир Зеленський неодноразово звертався до британського уряду із вимогою дозволити бити по території Росії ракетами Storm Shadow. На Даунінг-стріт підтримують таку вимогу, проте це прохання вимагає узгодження зі США, оскільки Storm Shadow містить американські компоненти. Джерело Телеграф у Білому домі розповіло, що адміністрація Байдена стурбована тим, що використання цих ракет навіть без схвалення США може призвести до ескалації ситуації та втягнення американських військ у конфлікт. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер не хоче конфліктувати зі Штатами, з Вашингтоном, тому і застосовує консультативний підхід у переговорах щодо цього питання. І у Польщі третій день тривають пошуки літального апарата, ймовірно, російського дрона, який міг залетіти на територію країни під час масованої атаки Росії. Саме по території України 26 серпня. Про це повідомило польське видання РМФ-24. Журналісти розповіли, що 27 серпня пройшов другий день пошуків ймовірно російського об'єкта, який напередодні вранці, як вважають, увійшов на територію Польщі і зник з радарів.